Ще сорок дев'ять українців і українок вдома. Серед них і військові, і цивільні.
Мамочка, я вже в Україні, все.
Серед цивільних наших людей Леніє Умєрова, дівчина, яку росіяни захопили в Криму, коли вона їхала до хворого батька. Повернуто і Героя України, військового медика Віктора Івчука. Я дякую усій нашій команді, яка займається обмінами. Всім, хто задіяний і чия робота все це забезпечує. Збройним силам, ГУР, С Б У, керівнику Офісу, омбудсмену дякую. Загалом вдалося повернути з полону вже три тисячі п'ятсот шістдесят дев'ять українців і українок.
Дуже всіх люблю там. А де діти? Мама, мама, поклич дітей, будь ласка. Мама. Алло, алло, синочок, ти чуєш мене? Мішенька, я вже дома, котик. Привіт, дочечка, привіт. Я вже дома, мам, я вже в Україні, все. Скоро побачимось. Я, я не можу зараз сказати, що і як.
Вони на Україні, це саме головне. Все спокійно, вони на Україні. Вже з ними буде все гаразд.
Дякую вам.
Перш за все, вдячність нашим воїнам, бойовим підрозділам, які поповнюють обмінний фонд для нашої держави на різних напрямках.